Привіт! У Чехії планують змінити умови тимчасового захисту українців. Нові правила будуть стосуватися безкоштовного житла та навчання українських дітей у школах. І такі зміни розглядають в уряді країни вже. Що ж планують змінити? Ну, згідно з поправками до законодавства, українці зможуть продовжити тимчасовий захист до кінця березня 2025 року. Але умови прихистку зміняться, зокрема, надання екстреного житла українським біженцям у 2024 році будуть іншими. В уряді розглядають скорочення терміну безкоштовного розміщення біженців із 150 днів до 120 або ж до 90 днів. І про це заявив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Передбачається, що оновлений пакет законів Lex Ukraine стосуватиметься й умов освіти українських дітей. Буде скасована окрема дата зарахування дітей-біженців до дитячого садка чи загальноосвітньої школи. І також для них не створюватимуть спеціальні класи або ж відділення. Школи зможуть підлаштовувати навчання лише для українських дітей, учнів та студентів із тимчасовим захистом тривалістю менше ніж один рік. Серед запропонованих змін також така: біженці з України, яким суд присудив депортацію, не зможуть користуватися тимчасовим захистом. Таку поправку схвалив парламентський комітет у справах безпеки. І наразі виконання вироку про депортацію відкладається до закінчення тимчасового захисту засудженого. Пишіть, як вам такі новини, втисніть вподобайку і підписуйтесь, тому що ваша активність – наша найбільша мотивація. Перша віза – це твій надійний роботодавець за кордоном.